Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо ось таку чудову намазку з кабачків. Хто любить кабачки і хоче чогось новенького, смачненького, це саме те, що вам потрібно. А для нашого україномовного контенту не шкодуйте своїх лайків та залишайте коментарі. Дуже дякую! І для приготування нам знадобиться один кабачок середнього розміру, в мене вони маленькі, тому їх два. Зелень, в мене це петрушка та кріп. Також можна взяти і кинзу, якщо ви її полюбляєте. Декілька зубчиків часнику, два плавлені сирки. У мене звичайні дружба, можна брати з наповнювачем таким як бекон або зелень, якщо ви любите, олія для смаження кабачка, також сіль та спеції. Спеції, які ви любите. В мене це італійські трави. Розпочинаємо ми з кабачка. Його я нарізаю шматочками середнього розміру. На сковорідку наливаю трошки олії та викладаю кабачки. Тушкуватись вони будуть приблизно 10 хвилин. Не забуваємо також посолити. Я додаю зовсім трошки солі, буквально на кінчику столової ложки. 10 хвилин пройшло, і ми бачимо, що кабачки вже досить гарно просмажились. Викладаємо їх на тарілку для вистигання. Ну що, починаємо збирати. Я подрібнювати буду ось в цій чаші з-під блендеру, тому одразу в неї перекладаю весь кабачок. Плавлений сирок. І зелень. Не забуваємо про чесничок. Спеції я додаю зовсім трошечки для ледь помітного аромату. Подрібнювати я буду за допомогою блендера. Ну що, намазка вже готова, її можна і вже куштувати, а також можна поставити ще в холодильник для стабілізації. Обов'язково її приготуйте, нехай смакує. Па-па!